Пішов звідси, це моя власність.
Це державний виконавець виконує судове рішення, намагається вселити сім'ю Циганчуків у квартиру, де люди прописані, але не живуть. У дві тисячі шостому її та інші приміщення гуртожитку продали.
Не дозволю проникнути на територію моєї до приватної власності, моєї довірительниці.
Нова власниця нерухомість почала відчужувати. Два місяці тому цю квартиру, за яку воюють у судах, подарувала. Хоча у ній прописана сім'я із чотирьох людей. Алла Циганчук із чоловіком і синами вселилася до квартири сорок два у гуртожитку на княгині Ольги чотири А у дев'яносто третьому. Переселивши сюди людей із малосімейки, їм покращили умови проживання, надали площу сорок два квадрати.
Одна кімната – це двадцять один квадратний метр, друга кімната – дев'ять квадратних метрів, а одна кімната – дванадцять. О, ванна, туалет разом і коридорчик.
А вже за чотири роки будівлю визнають аварійною. Подружжя їде на заробітки, тим часом гуртожиток продають з аукціону. Частину третього та другого поверху загальною площею тридцять дев'ять квадратів купує Наталія Вавренюк. У договорі купівлі-продажу прописані житлові кімнати, коридор, кухня і вбиральня. Представник інтересів нової власниці свій захист будує саме на цьому.
Покажіть мені тут кімнату сорок два. Якщо ми її знаходимо, і вона тут є зареєстрована, тому ми зараз цю процедуру, я не буду заважати, моя довірителька абсолютно дозволяє туди зайти.
Те, що у паперах не бачить представник інтересів, бачить та, хто там жила й досі прописана Алла Циганчук.
Це моя квартира. Отут вход, це общий коридор на, на, дві, на дві сторони, на Таню, на, на, на. Оце цей коридорчик, оце кухня, це наш ванна з туалетом, це ця кімната, це, це більше дитяча, а це зал.
Те, що спірна площа саме квартира номер сорок два, наполягає і державний виконавець.
Рішення від п'ятого жовтня дві тисячі сьомого року, в якій встановлені всі факти, достеменно досліджені судом, що дана сім'я має право користуватися і проживати в даній квартирі.
Шість років Циганчуки живуть по родичах. Поневіряються не тільки вони, а й їхні сусіди, теж із пропискою у паспорті у квартирі в цьому гуртожитку.
Я була на роботі. Зранку я пішла в понеділок на роботу і прийшла вже закрито, вибиті двері. Пішла в міліцію, опорний пункт. Мені сказали, що Вавренюки сказали, хай забирають свої манатки і вимітаються звідси.
Нині державна служба виконати судове рішення і вселити сім'ю Циганчуків до квартири не змогла.
Представник нового якоби власника нам заважає і перешкоджає виконанню рішення. Тобто не дає і сам не відкриває, і не дає відчинити двері. Тому ми складаємо акта, зафіксовуємо все, що ми тут встановили.
Наразі виконавці готують подання до прокуратури, проситимуть притягнути до відповідальності усіх, хто заважав виконувати рішення суду. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.